Минулого тижня відбувалася ініційована «Свободою» акція бойкоту заготівельників молока у зв'язку з низькими закупівельними цінами. Які зараз проміжні результати цього бойкоту? Чогось вдалося все-таки досягти?
шістнадцятого-вісімнадцятого травня «Свобода» організувала і координувала бойкот, бойкот е, заготівельників, бойкот молочної мафії, як то прозвучало в місцевій пресі. Акція носила всеукраїнський характер. І, скажімо, я координував частину районів нашої області: Старокостянтинівський, Старосинявський, Летичівський, Деражнянський і Віньковецький райони. Взяв участь в дуже багатьох сходах сіл, е, отримав величезну кількість дзвінків від людей. У мене впродовж бойкоту телефон реально був червоний. Е, люди телефонували впродовж трьох днів без перестанку. І люди говорили, всі абсолютно говорили одними і тими ж самими словами. Є нагальна проблема, є болюча проблема низьких закупівельних цін на молоко. Е, молочна мафія сьогодні, великі молокопереробні підприємства знизили закупівельну ціну на молоко. Є по деяких районах інформація про гривню сорок, гривню п'ятдесят, це абсолютно смішно, абсолютно смішна ціна. Влада е, бездіяльна, я наголошую на тому в цьому плані. Вона не здійснювала ніяких кроків, аби випередити оце заниження ціни. Зараз же по гарячих слідах, коли люди оголосили бойкот, сказали своє слово, влада починає намагатися здійснювати ті чи інші заходи. І ситуація дійсно набула критичних ознак. І це було дуже чітко помітно по людях. Фактично акція бойкоту – це безпрецедентна акція. Скажімо, коли бойкотували на Луганщині, на Миколаївщині, Львівщині, Хмельниччині, українці в селах об'єднались навколо однієї проблеми. Акція солідаризму, громадянської непокори в межах чинного законодавства і акція захисту своїх прав. Бо людина, яка сьогодні годує корову, вона має право на те, аби отримувати винагороду за свою важку працю. Сьогодні економісти, фахівці говорять про те, що мінімальна ціна, при якій ти не працюєш собі на збиток, це два п'ятдесят. Це мінімальна ціна. Якщо менше двох п'ятдесят, корову тримати в збиток. І ми бачимо, що відбувається. Просто-напросто корови вирізаються. За дві тисячі одинадцятий рік в межах України було вирізано сорок дві тисячі худоби. Це приблизно втрати сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч тонн молока. Тобто держава реально недоотримала сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч тонн молока. Чи зменшилась кількість готової продукції? Сирів, сметани, молока на прилавках магазинів. Неозброєним оком помітно, що кількість готової продукції не зменшилась.
Якщо сировини зменшилось, а кількість готової продукції не зменшилась, то де, на основі чого, скажімо, виготовлена та кількість сирів, сметани, молока? Все дуже просто. Пальмова олія, сухе китайське молоко – це те, що споживає сьогодні міський мешканець. І міський мешканець, я теж зауважу, підтримував акцію «Свободи», підтримував акцію селян. В містах, обласних центрах за ініціативи «Свободи» відбулася низка бойкотів, пікетів, точніше, органів влади з вимогою негайно підвищити закупівельну ціну на молоко. Я, чесно кажучи, коли от об'їжджав частину сіл, коли спілкувався з людьми, я не пам'ятаю такого рівня громадянської активності на селі. Коли люди збиралися і, скажімо там, без якихось сторонніх порад приймали однозначне рішення: бойкотуємо здирників, не здаємо три дні молока. Для чого? Для того, аби показати, що ми можемо диктувати свої умови. Що якщо ми виробники, то ми, відповідно, заслуговуємо на нормальну ціну, на бодай тих два п'ятдесят. Вже не говоримо про прибуток від того. І, е, скажімо, була реакція обласної ради, було відповідне звернення сесії обласної ради, були кілька координаційних рад влади і велик, представників великих переробних підприємств. Була вимога негайно погасити заборгованість за квітень, за березень. У нас була інформація з сіл Деражнянського і Дунаєвецького району, що на другий день, скажімо, від початку бойкоту приїхали заготівельники і почали розраховувати за ціною на десять копійок більше. Тобто, ну, реально влада злякалася бойкоту, і то було очевидно. В останній день бойкоту до Верховної Ради було подано законопроект, який е, врегульовує е, ситуацію з низькими закупівельними цінами. Зараз є кілька, до речі, законопроектів у Верховній Раді, які, сподіваємось, завдяки цій акції, яку ми провели разом з селянами, буде розглянуто. І ці законопроекти, вони можуть врегулювати ситуацію з низькими закупівельними цінами. Є пропозиція про те, аби включити такий продукт, як молоко, до об'єктів державного регулювання, і аби держава регулювала мінімальну закупівельну ціну на молоко. Є пропозиція, скажімо, аби на початку кожного бюджетного року Кабінет міністрів, керуючись законом, приймав відповідну постанову і цій постанові визначав мінімальну закупівельну ціну. То встановлювалась планка, нижче якої ціна би не опускалась. Тобто це чіткі, прозорі правила гри, нормальна закупівельна ціна, і в таких умовах можна було би працювати. Сьогодні ми ініціюємо також в різних обласних центрах створення спеціальних обласних програм розвитку молочного тваринництва. Мета цих програм – виділення коштів на закупівлю холодильного обладнання І на юридичний супровід створення закупівельних кооперативів. Або, бодай, в кожній сільській раді було створено закупівельний кооператив, було закуплено холодильне обладнання, аби молоко не приймалось як низькосортове. І, відповідно, теж така от ситуація давала би змогу підвищити закупівельну ціну на молоко. Ну і крім того, ми теж будемо ініціювати, педалювати, рухати в подальшому питання торгів аукціонів. Або, скажімо, коли є створений закупівельний кооператив, є холодильне обладнання, різні закупівельники давали ту ціну, по якій вони хочуть працювати з селянами. Заключались договори на рік з зазначенням мінімальної ціни, і люди чітко розуміли, в яких вони умовах працюють. Є два п'ятдесят, значить менше двох п'ятдесят бути не може. В сезонну пору, там осінь, зима, коли падають надої і збільшується жирність, ціна піднімається три, три п'ятдесят, ну і, скажімо, можливо, і вище. В таких умовах люди готові працювати, люди підтримують такі пропозиції. І на тих сходах сіл, у яких я брав участь, по телефону, коли з людьми спілкувався, такі от ідеї отримують сьогодні підтримку, і ми будемо сподіватися, що такі ідеї будуть зреалізовані. Якщо буде відтягування процесу, то депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в майбутньому парламенті однозначно одним з перших законів будуть приймати закон, спрямований на розвиток молочного тваринництва, закон, спрямований на те, аби врегулювати ситуацію на ринку закупівлі молока.